Неділя, а отже, традиційно або ми в горах, або на пробіжці. Рюкзак в останню хвилину зібраний, а отже, ми їдемо в гори. Цього разу ми вирішили далеко не їхати, отже, привіт, Карконоші. І трасу цього разу складала в останню хвилину, так як деякі шляхи зараз можуть перекрити в зв'язку з ремонтами або обвалами снігу. Спочатку, коли складала цей шлях, мені він здався геть нецікавим. Проте, коли вже почала йти, я зрозуміла, що, по-перше, я була вже тут, і що шлях досить таки миловидний і цікавий, хоча б тим, що дерева, мох. Наша траса почалася з водоспаду Шклярки, і весь час ми крокували голубою стежкою, яка відзначається на кожному дереві, аж до схрониска під Ломським щитом. Траса в основному була просто болотяна, було дуже мокро і снігу майже не було, але траплявся лід. Уже коли підходили до самого схрониска під Ломським щитом, там уже було багато льоду і, звичайно, довелося вдягти рачки. Спочатку наш шлях мав пролягати через сніжні ставки до сніжних котлів, але, на жаль, ця траса закрита, тому ми вибрали іншу трасу, саме червоний шлях до обніження Почмільця. Уже доходячи до самого схрониска під Лобським щитом, вже було зрозуміло, що погода явно зміниться. Дуже сильно було багато туману, дуже багато снігу і дуже було слизько. Також часами крапав дощ. Загалом ця траса не є дуже важкою технічно. Ми піднялися всього лише на 800 метрів з 500 до 1300 і пройшли десь приблизно 23 кілометри. Єдине, що було те, що ми йшли не самі, нам доводилося дуже часто чекати на людей. Також те, що мені було недобре, і повертаючися, я собі зробила дуже велике коло, тому що я не знала тієї траси, і ми вирішили не йти через ліс, а йти навколо тими шляхами, які визначені для туристів. І через це ми втратили якихось 5 кілометрів, йшли вже в потьомках, добре, що були ліхтарики, тому що це реально був квест.